п'ятнадцять-шістнадцять гривень підросткові шкарпетки. Е, бачите, такі, це є новий тренд Pepperts.
Pepperts.
Це є е, дитячі, а це є хлопчачі. Бачите, вони їх пі- пом- помічають, е, не ці оці, так?
Трохи не так. Оце для дівчаток, так?
Помічають. Так, це для дівчаток.
А це для хлопців.
Це для хлопчиків. Це такий модний тренд. Е, п'ятсот сорок гривень кілограм. Подивіться, які вони тут прекрасні. Я навіть не можу знайти слів, щоб їх описати. Ну просто капець. Такий вау-ефект. Бачите, вони такі, такі, потім і короткі є. І т- А, ну такі є, бачите.
Ні, короткі, ми ж довгі тут продаємо. Так, ну це трохи друга ціна.
Це, це друга, <laughs> друга ціна. п'ятсот сорок гривень. Получається, ми рахували, ну, не будьте строгі, від п'ятнадцяти до шістнадцяти гривень за одну пару, тому що є більші, менші, більше наповнення, менше наповнення, але подивіться, які вони прекрасні. Чи ставте плюсик, якщо вас немає в нашому Viber каналі, там у нас є ці лоти, описи. Замовляйте від п'яти кілограм, ви можете мати собі такі шкарпетки і насолоджуватись життям.
Які розміри?
Розміри у нас тут, скажи, оператор, які?
<laughs> Так, е, тридцять один, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок два і двадцять шість, тридцять ще попадається, але небагато.
Я, чесно кажучи, розгубився, коли цих шкарпеток, тому вибачайте, трошки не, не, це, не готовий вам сказати, але вони дуже класні. Такі просто, знаєте, вау, м'якенькі, дуже приємні для, на дотик. Ставте плюсик, ми додамо вас до Viber каналу. Купляйте, продавайте по сто п'ятдесят і заробляємо разом.